Слава Богу, брати і сестри, будемо знову продовжувати читати Слово Боже і готувати серце своє до молитви. Я читаю друге послання, вірніше, послання до євреїв, друга голова, з першого вірша. «Посему мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангела возвещенное слово было твердо, и всякое преступление, непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим возненадевшего толком спасения, которое было сначала проповедано Господом, в нас утвердилось слышавшим от Него». І друге місце я прочитаю Єремії, 42 глава, 3 вірш. «Чтобы Господь Бог твой указал нам путь, по которому нам идти, и что нам делать». Брати і сестри, ми сьогодні чуємо Слово Боже. Я думаю, що ми були уважні і ми слухали о послушанні. І другий брат говорив, які последствия можуть бути гріха. Я думаю, що коли непослушання, це є гріх чи ні? Гріх. І, звичайно, ми розуміємо, що які є последствия непослушання нашого. І я би хотів сьогодні продовжити цю тему, друзі мої, і все ж таки і послушання, яке несе благословіння в собі. Коли ми дивимося, за Христа написано, перше написано, значить, за Адама, що через одного чоловіка прийшов гріх багатьох людей. І через послушання одного чоловіка, тобто Ісуса Христа, прийшло спасіння для многих. Слава Богу! І ми бачимо, що Христос з самого начала, коли, знаєте, було це питання, хто піде на цю землю, щоб спасти людство, і Христос в повному послушанні Отця Небесного, щоб виконати волю Отця, йде на землю, щоб бути послушним Отцеві і зробити все те, що в планах Отця Небесного. І написано, що Він був послушний до смерті, смерті хресної. Слава Богу! Брати і сестри, коли дивимося на людину Марія, молода дівчина, і казалося, такі слова почути, це не так просто, це не так легко. Але вона сказала, коли ангел їй об'яснив, вона сказала, ось раба Господня, я раба Господня, і хай буде по слову Божому, відійшов ангел. Слава Богу, що оця дівчина могла бути послушна Богу. І сьогодні ми бачимо, ми маємо спасіння. Слава Богу нашому! Друзі мої, а якби Марія не була послушна, стоїть питання. І сьогодні стоїть питання, чи ми в послушанні, ми, звичайно, Чуємо Слово Боже, і Слово Боже каже, що ми були особливо внимательні, особливо осторожні, щоб нам не відпасти від того, що ми чуємо. Нам треба чути Слово Боже. Звичайно, сьогодні дощ, можливо, така, знаєте, сонна погода, але все ж таки давайте ободримося і прийдемо до Слова Божого на розсуждення, щоб це Слово вийшло в нашу внутрішність, щоб воно було розтворено вірою, щоб ми дійсно були уважні до слухання Слова Божого. Тому що Писання каже, що було через ангелів освящено Слово Боже, і значить, воно було тверде. І всяке преступлення, тобто всякий гріх, і всяке непослушання, воно мало своє, значить, призначення, тобто получало правду і воздаяння. Воно получало правду воздаяння, друзі мої, і сьогодні хіба Бог змінився? Ні. То якщо хіба ми можемо ізбігти від цього, друзі мої, коли це слово ми чуємо, коли воно проповідується, коли сьогодні воно дано для нас, що ми розтворяли його вірою, що ми приймали і слухали це Слово Боже. Я думаю, що кожен із нас, друзі мої, ми розуміємо, що в послушанні це не так легко прибути. Я думаю, що в нас кожного є свій характер, своє почуття, своє розуміння, свої навіть, своя яка то вже наука навіть в серці свого виникає. І от послухатися це не так просто. Я недавно був свого сина, я подивився, як син старався, знаєте, схилити свою дочку, щоб вона, ну маленька вона, щоб вона попросила маленького свого братика пробачення. Як було це важко зробити, як вона не хотіла послухатися, як він приміняв всі средства батьківські, щоб все ж таки навчити її послушанні. Друзі мої, я так подивився, думаю, ми ж часом такі, як діти, ми часом непослушні, ми часто так же поступаємо точно, як ті діти. Друзі мої, я думаю, що кожен із нас, у нас є все ж таки своя думка, і ми хочемо знати свою дорогу перед Господом. Ви знаєте, ці люди свого часу, коли написано в Єремії, коли євреї, вони теж хотіли, знаєте, знати свою дорогу, по якій дорозі йти їм. І, звичайно, вони прийшли перед лицем Божим, щоб знати все ж таки, Господі, щоб, значить, нам знати путь Твою, по котрому ми йти, і що нам робити. Ви знаєте, сьогодні перед нами свято. І ми також маємо свою дорогу, і наше все ж таки мишлення, що нам зробити во ім'я Господа, що нам би принести, як свого часу, ви знаєте, ці люди принесли, ці волхви принесли, значить, ці мудреці, і оці подарки. Подарки Ісусу Христу, ви знаєте, сьогодні ми проповідуємо маленького Ісуса, ми проповідуємо Христа розп'ятого і воскресшого. Слава Господу, Він є живий серед нас. Але хотілося сьогодні прийти, знаєте, прийти перед лицем Божим, ті свята, прийти дійсно з яким-то подарком, який хоче Господь подарок від нас. Я думаю, що послушання – це саме більше, нема більшого подарку, коли послухатися Бога, коли слухатися Бога, коли сповняти волю Божу. Це дуже великий подарок. І ці люди, вони прийшли перед лице Боже. Я би хотів ще прочитати місце Писання, друзі, я знаю, що часу небагато. Є такі деякі думки, щоб нам порозсуждати.
Я читаю дуже знайоме місце. Дуже знайоме місце Єремії, часто його читаю, 6 глава, 16 вірша. Так говорит Господь: остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите о путях древних, где путь добрый. Идите по нему и найдете покой душам вашим. Но не сказали: не пойдем. И послал я стражей над вами, сказал: слушайте звуки трубы, но не сказали: не будем слушать. Итак, слушайте, народы, и знай собрание, что с ними будет. Слушай, земля, вот я приведу на народ сей пагубу, плод помыслов их, ибо они слов моих не слушали и закон мой отвергли. Для чего мне ладан, который идет из Савы, и благовонный тростник из дальней страны? Все сожжения ваши негодны, и жертвы ваши неприятны мне. Посему так говорит Господь: вот я полагаю перед народом сим преткновение, и преткнутся они, отцы и дети вместе, сосед и друг его, и погибнут. Ми бачимо, друзі мої, якщо в нас є теж такі думки, Боже, я думаю, що в мене також виникає, що це, Боже, яка дорога сьогодні перед тобою моя? Я би хотів знати свою дорогу, я хотів би знати, що ти хочеш від мене, Боже. Ви знаєте, і ці люди теж задавалися тим питанням, і не одні задаються тим питанням, можливо, в той час, коли Господь говорить, каже, якщо ви хочете знати дороги мої, якщо ви знати хочете, зупиніться на ваших дорогах. Тому що ви йдете своїми дорогами, зупиніться на ваших дорогах і роздивіться, розпитайте о старих дорогах. О, як сьогодні часто не хочуть говорити о старих дорогах. Як часто хочеться о нових дорогах говорити. Як часто хочеться о новому служенні говорити, о нових традиціях, о нових обрядах і так далі. Але Бог каже, зупиніться, остановіться, роздивіться, якими вам треба йти дорогами старими йдіть. І там буде ваш покій душі, і там буде благословення. Але що вони сказали? Вони сказали, не підемо. Все. Ні, ми не хочемо так. Ми хочемо так, Господі, щоб ти сказав так, як ми хочемо. Але каже, я поставив стражі над вами. Сказав, слушайте звук труби. Брати і сестри, як сьогодні труби звучать з цього місця, як браття сьогодні проповідують, як сьогодні, як подібно труби звучить Слово Боже, але часто ми кажемо, що не будемо слухати. І що говорить Господь? І так слухай, народ. Ви не хочете слухати, але слухай, народ. Хіба мені потрібно той ладан, що ви везете там з других місць? Хіба мені потрібно ці жертви, що ви приносите? Це не годно мені. Я хочу послушання. Ви знаєте, часто, друзі мої, ми хочемо святкувати. І правильно, ми хочемо прославити Господа, і це правильно. Але якщо ми йдемо сьогодні співаємо, якщо ми сьогодні стараємося прославити Бога якими-то Знаєте, яким-то служенням, але нема послушання. То скажи, будь ласка, чи прийме Господь таку жертву? Каже, ні. Я не хочу такої жертви, я хочу перше всього послушання. А якщо я послушання, якщо ти, дочка, якщо ти сьогодні, можливо, гримнула дверима і не послухала мамі, але прийшла сюди співати, і хочеш принести жертву, Богу не угодна ця жертва. Послухай мамі, послухай тата, сину, послухай тата. І тоді йди і співай во славу Божу, тому що непослушний чоловіку, непослушний Богу. І часто порой ми непослушні буває, і навіть взрослі, ми часто не слухаємо Бога, але хочемо сьогодні проповідувати, хочемо славити Бога, хочемо сьогодні іменно свіщати волю Божу, а самі, друзі мої, питання стоїть перед нами. Дійсно, Боже, чи ми хочемо сьогодні бачити Твою волю, чи ми хочемо сьогодні бути в послушанні волі Твоєї? Бог каже, ні, я не хочу таких жертв погибнути, я не хочу, я не прийму. І Слово Боже каже, що ви погибнете. Друзі мої, хіба ми хочемо погибнути? Ні. Ми призвали на спасіння. Бог призвав нас на спасіння, Бог призвав, щоб слава Божа була, щоб ця жертва приносилася во ім'я Господа, для слави Божої. Давайте ми прочитаємо те, що Андрій вже прочитував, значить, царство, перше царство, 15 голова. Я прочитаю це місце Писання, ми ще згадаємо, що там написано. Друзі мої, тому що дуже велике значення має послушання. І я буду друге місце там читати, трошки він друге місце прочитали з цієї самої голови. <clears throat> Я читаю 21 вірш, 21 вірша. Народ же из добычи, из овец и волов взял лучшее из заклятого для жертвоприношения Господу Богу твоему в Галгале. И отвечал Самуил: неужели всесожжение жертвы столько же приятны Господу, как послушание гласу Господу? Послушание лучше жертвы, и повиновение лучше тука овнов, ибо непокорность есть такой же грех, что волшебство, и противление то же, что идолопоклонство за то, что ты отверг слово Господа, и Он отверг тебя, чтобы не быть царем. Брати і сестри, які строгі слова, звичайно, але які от сьогодні вони повчательні слова. Тому що Господь говорив свого часу Саулу, як він повинен поступити. Але Саул мав свої наміри, бо хотів показати дорогу свою, тому що він хотів знати. І Бог показує йому, як йому потрібно йти, що робити, як служити. Але ні, в нього є мишлення своє. Ні, він має свої плани. Він побачив тих овечок, він побачив там, значить, і зберігає, каже, я зберіг їх, я зберіг для жертвоприношення. Але що каже Бог? Послушання хіба не більше? Жертвоприношення, покорність Богу, послушання Богу, друзі мої. І часто порой, ви знаєте, ми хочемо принести жертву. Ми хочемо часто, але каже, ти заклятого взяв. І часто ми, друзі мої, брати і сестри, хочемо принести цю жертву Богу, але часто заклятого беремо.
Ми часто не замічаємо, що сьогодні ми робимо те. Традиції, обряди сьогодні ми бачимо велике сьогодні на Рождество. Але часто ми подражаємо. То, що ми робимо, то ми і ми робимо. То, що світ робить, то ми робимо, брати і сестри. Або каже, зачем ти це робиш? А я хочу прославити Господа, а я хочу так, знаєте, прекрасно, гарно, а я хочу, щоб воно все було красиво. Але Бог каже, ні, я хочу послушання Твого, я хочу, щоб ти не вірав заклятого, я хочу, щоб ти сьогодні був вірний Богу в послушанні. И отвечал Самуил, неужели сожжение жертвы столько же приятно Господу, как послушание? Брати і сестри, і ми дивимося, послушання лучше жертви, приношення лучше. Друзі мої, тука жертв лучше. О, коли ми серце своє відкриваємо, коли ми не беремо ті традиції, коли ми не беремо ті обряди, а ми в послушанні Слова Божого, смиренні йдемо перед Господом, а саме більше краса – це послушання. Не послухав. Кажеться, волшебство можна зрівняти з непослушанням, з непокорністю. Можна зрівняти з волшебством, але чомусь Бог рівняє, каже те ж саме. Тому що ваше непослушання привело до волшебства. Непослушання привело до волшебства, привело до цього гріха страшного, що Саул загинув. Але Саулу Бог не сказав, якщо ти не послухав, ти согрішив, і Саул кається, каже, я согрішив. Я согрішив, він може той час кається, але не зупиняється. Що він каже? І сказав Саул, я согрішив. Ну, почти меня ныне перед старейшинами народа моего и перед Израилем, и врати со мною, и я поклонюсь Господу Богу твоєму. Так він йде поклонитися Господу. Але що він шукає? Він шукає честі, він шукає пошани, він шукає, щоб його пошанували люди. Він йде поклонитися Богу. Брати і сестри, коли ми йдемо поклонитися Богу, ми шануємо Бога. Ми не шукаємо честі своєї, пошани своєї, друзі мої, а ми йдемо, щоб поклонитися живому, сильному, благословенному Богу. Алілуя! Не сказав Господь, ти загинеш, а Бог просто сказав, ти потеряв царство. За непослушання ти потеряв царство, ти потеряв цю нагороду, ти потеряв це достоїнство царя. О, каже, зупинися, царю. Ну, потеряв ти достоїнство царя, але не потеряв життя, не потеряв, Бог може восстановити тебе, може дати життя, ти можеш далі сповняти волю Божу. В чому-то другому ти навчився, ні. Але я хочу пошани, я хочу честь, я хочу, щоб від народу, а там поклонитися Богу. Чи було це щире поклоніння Богу? Брати і сестри, стоїть питання. І якщо перед нами свято, ми хочемо щиро поклонитися живому, сильному Богу. Слава Господу! Друзі мої, і згадав Андрій про Авраама. Давайте ми згадаємо ці слова, коли Бог говорив до Авраама, 22 голову, коли Буття читаємо, 18 вірш, то такі написано слова.
И благословляться в семени твоем все народы земли за то, что ты послушался гласа моего. Брати і сестри, я думаю, що ми пам'ятаємо, коли Фара, батько його, вийшов з Ура Халдейського, і він взяв Авраама, він взяв Сару, він взяв Лота, він взяв і вийшов, і він йшов в землю ханаанську, але він зупинився в Харані. І коли зупинився в Харані, то Бог сказав Аврааму: вийди з дому батька свого, з родства, з землі цієї, вийди. І далі ми бачимо Боже обітування. І Авраам пішов. І коли йшов Авраам, він приносив жертви. Представ, що він приносив жертви від части, коли поселявся в якому-то другому місці, він там поклонявся Богу, він приносив жертву. І прийшов такий час, прийшов такий момент, каже Бог, принеси сину жертву. Ви знаєте, це нелегке було рішення. Але ми бачимо, що він послухав Бога. Бог його зупинив. І далі каже, і благословляться в семені твому всі народи землі. Це Боже обітування. Благословляться. А чому? Тому що ти приносив жертви. Тому що де ти йшов, ти приносив жертви, і це приятні жертви. Так, Бог приймав ці жертви. Але чому то Бог не сказав за жертви? От я сьогодні тебе благословлю, тому що ти приносив жертви. Ні. Бог сказав, за то, що ти послухав мене. Слава Богу! Алілуя! Брати і сестри, як дорого сьогодні послухати Бога! Як дорого сьогодні чути цей голос Божий! Як дорого сьогодні перебувати в Господі! Ви знаєте, я вертаюся до того місця Писання, вертаюся до Єремії 42 голови. Прийшли люди, воєначальники, прийшли, вони кажуть, остаток остався, ти бачиш, який малий. Упроси Господа, попитай Господа, що нам робити, щоб нам правильно йти, щоб нам знати цю дорогу, щоб знати нам цю дорогу і що нам робити. І Єремія каже, добре, я піду попитаю Бога. І вони кажуть, я прочитаю це місце Писання, 6 вірш. «Хорошо ли и худо ли то будет, но гласа Господа Бога нашего, которому посылаем тебя, послушаемся, что нам было хорошо, когда будем послушны гласу Господа Бога нашего». Що вони обіщають? Послухати Бога. Ви знаєте, це не просто, це не так легко все происходить, друзі мої. Ми пам'ятаємо свого часу також Ізраїль, коли ми прочитаємо зараз Ісход ще 24, здається, голова.
24 вірш. 24 голова, верніше, 7 вірш. «И взял книгу завета, и прочитал вслух народу, и сказали они: все, что сказал Господь, сделаем и будем послушны». Були послушні? Коли бачили славу Божу, коли бачили, коли Бог говорив. Так, що Бог сказав, що написав в книзі, ми будемо послушні, то все ми виконаємо. Але багато часу не пройшло. Ідола зробили. Золоте телятко поставили. Стали танцювати, плясати. Де послушання? Ізраїль, ви недавно обіщали, ви сказали, Мойсей, то, що сказав Бог, то, що записав в книзі, все ми послухаємо. Але небагато часу пройшло. Єремія падає перед Господом, несе цю просьбу, несе цю нужду перед Богом. Боже, оці люди прийшли. Вони хочуть знати дорогу. Вони хочуть знати, якою ти дорогою повинен повести їх, що їм робити. І в той час Бог каже, якщо останеться, будете жити. Підете в Єгипет, погибнете. Послухали? Ні, ти неправду сказав. Ні, так Бог не говорить. Так Бог не говорив. О, як часто характер людини трудно підчинити характеру волі Божої. Як трудно підчинити Богу, Слову Божому, тому що в нас вже є свої плани, свої дороги, своє життя, своє бажання. І ми часто йдемо перед Богом і кажемо: Боже, скажи. Бог говорить. Але оце наше, оце неперероджене, оце наше я. Воно часто мішає нам, і ми не слухаємо Бога. Брати і сестри, як опасно не слухати Бога. Як опасно попитати Бога і не послухати Бога. Я пам'ятаю один такий випадок. Ви знаєте, я в той час був присутній на цій молитві. Прийшла група людей, там був сосуд Божий, і вони принесли, повернули цю нужду перед лицем Божим. Що скаже Бог, ми так зробимо. Але я чув Слово Боже, запрет. Немає волі моєї, немає волі Божої. Вони щось поговорили тайно знову там отдільно. Ми ще раз хочемо помолитися. Помолилися ще раз і знову повторно це слово. Але прийшов час, вони пішли, потім я взнав це. Вони рішили поступити так, якби не питали Бога. Вони просто не прийняли це. Будемо поступати так, як не прийняли ми, якби Бог не говорив нам. Проходить рік часу.
І ці люди, дехто прибігає з цих людей до сосуда, і знову ця сестра була. Ніхто не знав тої біди, ніхто не знав цього ще переживання. І зразу слово: «Ибо это за то, что не послушали гласа моего». Амінь. Брати і сестри, страшно не послухати, правда? Страшно не послухати голосу Божого. Якщо ти вже питав Бога, якщо ти вже возвав до Бога, і Бог сказав: зроби так, зроби так. Як багато ми часом не хочемо послухати. Але ті, що слухали, ми багато можемо прикладів наводити. Коли послушання, коли в житті нашому що то происходить, і ми слухаємо Бога, і ми бачимо Боже благословіння, ми бачимо устройство Боже, хоч часто порою ми по-людськи дивимося, так не може бути. Так не може бути, але сказав Бог. І коли сказав Бог, воно точно збудеться, тому що сказав Бог. Алілуя! Хай ім'я Боже буде прославлене. Друзі мої, я пам'ятаю такий випадок, я знаю цей приклад, всі знають, багато знають, коли в 1948 році произошло землетрус, землетрясіння, землетрус в Ашхабаті. 110 тисяч було погибших. Але перед тим сказав Бог, сказав до людей цих віруючих, там був Тимофей той час, на служенні пастир, оставте цю місцевість, буде бедствія. І вони послухали. І вони послухали, виїхали всі. І прийшло землетрясіння, вони всі були збережені, слава Богу. Тому що сказав Бог, вони були послушні, вони мали чувствування Духу Святому. Брати і сестри, Бог може сказати, і Бог може вивести, коли ми послушані. Бог може зберегти таким образом, як свого часу Арменії, коли 25 тисяч погибло і 55 тисяч було ранених. Це 88 рік, друзі мої, але ми бачимо, що там Бог не казав вийти, але Бог сильний був зберегти тих, які слухали Господа. Але коли свого часу, ви знаєте, мусульмани вирізали їхніх тих армянів, Бог тоді сказав. Бог сказав: вийдіть. І армяни стали виходити. І Бог зберіг своїх. Друзі мої, сьогодні Бог живий. Він сьогодні говорить. Я пам'ятаю, з нас жив по сусідству через забор такий один Славік. Він був в той час в Чечні. Він був невіруючий. І в Чечні Бог сказав: виходьте, оставте цю місцевість, виїжджайте, тому що на цьому місці произойде війна.
Багато послухали, але багато й не послухали. Але цей невіруючий чоловік почув, як віруючий говорить між собою, і він зразу зібрався і виїхав, і поселився через забор біля нас. І на другий день таки він виїхав, на другий день пішла війна. Брати і сестри, добре слухати Слова Божого, добре є заповіді, є Боже повеління. І часто Бог говорить лічно, індивідуально, до церкви, до народу, до Бога, до Божого народу і до лічності. Як добре послухатись Господа. Скажіть, будь ласка, чи ми сьогодні послушні? Чи ми можемо проконтролювати себе і дійсно війти в послушання волі Божої? Сьогодні Дух Святий говорить, останній час. Дух Святий говорить, що скоро пришествия. Дух Святий говорить, що прийдуть бедствия. Дух Святий говорить, що прийдуть труднощі і великі переживання. Народ Господній, чи готові ми сьогодні? Чи готові ми сьогодні стати на стражу? Чи готові ми сьогодні так бодрствувати і ожидати Ісуса Христа в славі Божій? Алілуя! Чи готові ми сьогодні до бедствій? Чи готові ми сьогодні маємо силу устояти? Стоїть сьогодні питання, чи послушні ми сьогодні Богу? Брати і сестри, я би хотів, щоб наше послушання, воно мало місце сьогодні серед нас, щоб наше послушання, друзі мої, воно мало в наших серцях місце. Я читаю Слово Боже Петра, перша голова, 22 вірш. Послушанням истины через Духа, очистив души ваши, в нелицемерном братолюбии, постоянно любите друг друга от чистого сердца, брати і сестри, якщо ми будемо послушні істині Божій, якщо будемо послушні Духу Святому, якщо сила Божа зійде на нас, ми будемо любити один одного, ми будемо єдині, ми будемо послушані волі Божої. А зараз перед нами молитва, воззовемо до Господа в повному послушанні, в повному смиренні, щоб ісполнити волю Божу. І коли буде Бог говорити до нас в нашому житті, Господі, як свого часу Марія сказала, я раба Господня і поступлю по слову Твому, хай ім'я Боже буде прославлене, а ми молимося Богу. Алілуя!